Рятувальники Павлограда не залишились без уваги у День вишиванки. Їх привітав міський голова Анатолій Вершина.
Перше, що сказати, привітати з сьогоднішнім святом. Святом національним, національним українським святом, Днем вишиванки.
У ході зустрічі міський голова подякував рятувальникам за відвагу, мужність і самовіддану працю під час останніх обстрілів, коли завдяки їхнім зусиллям вдалося врятувати людські життя та мінімізувати наслідки ударів.
Сьогодні приїхав подякувати їм за роботу, за добросовісну роботу, за добросовісну службу, за е, рятування людей, за ліквідацію надзвичайних ситуацій. Просто тому, що вони того варті і вони того заслуговують. Я ще раз дякую їм за те, що вони роблять, за те, що вони виконують сьогодні надважку роботу, тяжку, нелегку, і особливо, коли країна в стані війни, треба реагувати постійно і треба знати, як реагувати. Вони професіонали, вони класні, тому я щиро їм подякував і нагородив від Павлоградської територіальної громади. Вдячність людей, жителів нашого міста.
Під час нещодавньої атаки рятувальники працювали без зупину, доки мешканці постраждалих будинків не опинилися у безпеці.
Враховуючи останню атаку на місто Павлоград, коли рятувальники прибули на місто, то відповідно до інших інструкцій ми повинні були знаходитись в укритті, але коли була загроза життю і здоров'ю, люди, ми, наші рятувальники продовжували проводити роботи. Вони не покидали своє робоче місце, вони надавали допомогу людям, знімали з верхніх поверхів людей, дітей, дорослих, а також продовжували гасіння пожежі. Коли ми вже явно бачили, нам передавали явну загрозу, ми відходили в укриття і далі приступали без очікування команди на відбій повітряної тривоги.
Очільник міста нагородив окремих працівників підрозділу почесними відзнаками, а також передав сертифікат на один мільйон гривень для забезпечення загону всім необхідним.
Дарую вам сертифікат, який періодично оновлюється. Кожного року ми виділяємо фінпідтримку вашому підрозділу, там, матеріалами, фінансовими субвенціями. Тому дякую вам за роботу.
Дякую, Анатолій Олексійович.
Вам, вам, будь ласка.
Дякую за довіру. Дякую за підтримку нашого колектива.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
У Павлограді триває оновлення концепції інтегрованого розвитку міста.
Нагадаю, які в нас зараз існують стратегічні напрямки: конкурентноспроможне місто, комфортне, комфортне, безпечне та екологічне місто.
А тому що багатьох з нас, як виявилось, зовсім не знають, що в нас в місті розробляється вже вкотре стратегічний план міста. Хоч він і називається «Концепція інтегрованого розвитку», то це наш основний документ «Концепція інтегрованого розвитку».
Робочі групи за напрямками розвитку зібрались, щоб визначити головні проблеми та виклики міста.
Екологічні проблеми, і ми розуміємо, що в нас є декілька таких великих, це наше сміттєзвалище, це річки, які міліють і треба чистити, ну, є інші, але це дві найважливіші. Зношена інфраструктура, ну, ми не прописували, але тут ми маємо і вода, і тепло, і покрівлі в багатоповерхових будинках, і дороги, які потрібно ремонтувати, і те, що от якраз розташування, да, з нас зношується інфраструктура і зараз під час війни. Навіть ту, що ми відбудовуємо, вона постійно зношується.
Недостатня кількість укриттів, тобто ми знаємо, що в закладах освіти у нас дуже є гарно облаштовані, але саме для цивільного населення вони їх недостатньо для, ну, на певних, скажімо так, районах міста. Знов таки у нас недостатній, недостатня кількість житла. Ну, тобто це як і старий фонд, він застарілий, деякі вже у зв'язку з тим, що відбуваються обстріли, будівлі страждають, тобто немає якоїсь можливості або оновити житло, або, скажімо так, недостатня кількість для молоді і В П О самого житла, яке є в місті.
Недостатня кількість захисних споруд, низький рівень безбар'єрності. У нас десь є пандуси, але якщо брати сто відсотків за новими стандартами, у нас їх, ми не задовольняємо їх ні в одному закладі. Проблема з питною водою.
Також однією з головних проблем виділили екологію, зокрема поводження зі сміттям та стан полігону твердих побутових відходів. Тепер робочі групи будуть опрацьовувати окреслені проблеми та шукатимуть способи їх вирішення. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Дніпропетровщина стане основою нового макрорегіону номер три разом із Запорізькою областю. Про це повідомив голова Дніпровської обласної ради Микола Лукашук. Обидва регіони – важливі промислові центри з тісною економічною співпрацею. Оскільки понад сімдесят відсотків Запорізької області окуповано, функції управління, логістики та координації зосереджені на Дніпропетровщині. Через область проходять гуманітарні маршрути, реалізуються державні й міжнародні програми допомоги. Працює інфраструктура, яка підтримує й сусідні регіони. Сюди перемістилися сотні тисяч внутрішньо переміщених осіб, бізнес і соціальні ініціативи. Створення макрорегіонів в країні забезпечить громадам швидкий доступ до міжнародної підтримки, відновлення інфраструктури та інтеграції переселенців.
Майже дев'ятнадцять мільярдів. У таку суму обійдеться відбудова Дніпропетровщини за оцінкою Світового банку. Це вартість відновлення за умови, що війна припиниться просто зараз, повідомив на телеграм-сторінці очільник обласної ради Микола Лукашук. Найбільше ресурсів потребують житлова інфраструктура, енергетика, транспорт та агросектор. Враховуючи обсяг бюджету розвитку області, для відновлення нам знадобиться майже двісті років. Це якщо розраховувати виключно на власні сили. Очевидно, що без допомоги держави, бізнесу, міжнародних партнерів ми не впораємось. Саме тому область робить все, щоб у нас була стала підтримка міжнародних партнерів. Ми вже її отримуємо. Вартість відновлення – це не просто цифри. Це школи для дітей, житло для родин, які втратили дім, енергетика для лікарень, зауважив очільник Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук.
п'ятнадцятого травня відзначається Міжнародний день вишиванки. Це свято покликане зберегти давні народні традиції, створення та носіння етнічного українського одягу.
Для українців це не про моду, це вже глибше, це про ідентичність, про історію, про зв'язок із родом, із землею, тобто ну, от усвідомлення, хто я є і своя цінність.
Музею подарували особливу сорочку-вишиванку, створену у тисяча дев'ятсот тридцятих роках.
Вона вишита хрестиком, це так звана ще брокарівська вишивка. Ми бачимо тут квітки, ми бачимо ружі, ми бачимо барвінок, тобто символ любові, єднання поколінь. І ми бачимо а, ну, червоно-сірі нитки. Ймовірніше за все, що чорну нитку було важко знайти в ті часи і використали задля цього сіру ниточку.
Окрім вишиванки, Катерина розповіла й про весільний рушник тих же часів.
І характерне тут те, що Меланія, ця майстриня, вишила свою літеру на весільному рушнику. Бачимо, що вона от її в центрі так красиво розмістила, і довкола півник, символ життя, пробудження і те, що світло завжди перемагає темряву.
У день вишиванки міський голова Анатолій Вершина привітав колектив із святом, а також з прийдешнім Міжнародним днем музеїв.
Я хочу подякувати вам за вашу працю, за те, що ви робите для нашого рідного краю, для нашої України, за те, що ви е, даєте, несете людям історію, добру історію, добрі традиції наші українські. Побажати вам міцного здоров'я, всім нам миру, злагоди і процвітання нашій Україні.
Крім того, міський голова долучився до майстер-класу «Ткання полотна».
Отак. Отак.
Мешканців закликають долучитися до збереження народних традицій, носити вишиванку не лише у святкові дні, а й щодня, як символ нашої ідентичності та любові до рідного краю. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. До Міжнародного дня сім'ї у Павлограді відзначили багатодітні родини.
Від міського голови, від всієї нашої громади міста Павлограда я хочу побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, єдності, сили духу, щоб була українська родина завжди в міжнародній спільноті, міжнародній, завжди прикладом єдності, дружби, кохання, підтримки один одного і, звичайно, дитячого сміху.
Пані Ольга – мама п'ятьох дітей. Вона каже, що підтримка багатодітних родин – важлива справа.
Я сьогодні завітала на захід, присвячений Дню сім'ї та молоді. Мені все сподобалось, дуже приємно, що покликали на такий чудовий захід.
Родини отримали квіти та набір посуду. Також для них виступив саксофоніст, а далі зробили спільне фото на пам'ять. Данило Трохименко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
У батьків-вихователів, які створили або бажають створити дитячий будинок сімейного типу, є можливість отримати житло від держави. Держслужба у справах дітей запускає новий проєкт для підтримки дитбудинків сімейного типу, повідомив голова відомства Петро Добромільський.
У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках держава реалізовує державну субвенцію для закупівлі будинків для дитячих будинків сімейного типу. За два роки це буде більше ста вісімдесяти будинків. Окрім того, в напрямку надання житла ми співпрацюємо з фундацією Олени Зеленської. Ще у дві тисячі двадцять третьому році вони запустили проєкт «Адреса дитинства» з будівництва житла постраждалим від війни дитячим будинкам сімейного типу.
Отримати житло можуть прийомні сім'ї, які хочуть стати дитбудинком сімейного типу і взяти більше дітей. Ті, хто вже його створив і хоче розширити до десяти дітей. Люди, які тільки планують створити Д Б С Т. Щоб дізнатись більше, пишіть на електронну пошту або телефонуйте нуль сорок чотири двісті вісімдесят дев'ять п'ятдесят два дев'яносто три, нуль шістдесят сім двісті один дев'яносто один п'ятдесят один. В Україні вже п'ятсот патронатних родин. Вони тимчасово піклуються про дітей, які залишилися без батьківської опіки. Сьогодні це майже тисяча хлопчиків і дівчаток. З січня дві тисячі двадцять четвертого по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року сорок два відсотка дітей після перебування в патронатних сім'ях повернулися до своїх батьків. Ще сорок чотири відсотка знайшли нові родини через усиновлення, опіку або прийомні сім'ї.
Держава закликає людей з досвідом роботи з дітьми ставати патронатними вихователями, зазначила міністерка соцполітики Оксана Жолнович. Найбільше таких родин на Дніпропетровщині. Патронатні вихователі допомагають не лише дітям, а й вагітним, підліткам і молодим мамам. Вони створюють безпечні умови, поки біологічна сім'я вирішує свої проблеми. Щоб підтримати вихователів, держава підвищила зарплати, ввела оплачувану відпустку і дозволила залучати помічників. Також запущено проєкт «Родина для кожної дитини». Держава закликає приєднуватися людей із досвідом роботи з дітьми. Деталі у службі у справах дітей або в центрах зайнятості. Проєкт підтримують ЮНІСЕФ, Міністерство соцполітики, українські установи та міжнародні донори.
Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що дозволяє офіційно надавати дітям статус постраждалих від війни. Це рішення підтримали двісті сімдесят сім народних депутатів. Відтепер статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій чи збройних конфліктів, можна буде отримати через органи опіки за місцем проживання або перебування дитини. Уряд має за місяць розробити детальний порядок, як саме присвоюватиметься цей статус. Верховна Рада заборонила усиновлювати дітей особам, засудженим за держзраду, колабораціонізм, пособництво агресору та виправдання війни проти України. За відповідний законопроєкт проголосували двісті п'ятдесят три народні депутати. Під заборону потрапляють також особи з судимістю за тяжкі злочини, зокрема домашнє насильство, ухилення від сплати аліментів, зловживання правами опікуна чи незаконні дії під час усиновлення. Не зможуть стати усиновлювачами й громадяни держави-агресора, а також ті, хто має психічні розлади або незняту судимість. Автори закону наголошують, діти мають зростати в безпечному середовищі та з повагою до своєї країни.
На Дніпропетровщині почався сезон змій, попереджає обласний центр контролю хвороб. У регіоні більшість змій безпечні, проте є дві отруйні – гадюка звичайна та степова. Гадюка звичайна, найпоширеніша довжиною до шістдесяти п'яти сантиметрів. Має зигзаг на спині, іноді буває повністю чорною. Гадюка степова, рідкісна, занесена до Червоної книги, до п'ятдесяти п'яти сантиметрів, коричнева з темною смугою. Змії не нападають першими, кусають лише якщо їх налякати. Укус особливо небезпечний для дітей, людей похилого віку та алергіків. Щоб його уникнути, одягайте щільний одяг і закрите взуття. Побачили змію – не підходьте. Стукніть кілька разів ногою по землі. Плазуни відчувають вібрації та зазвичай тікають. Якщо вкусила гадюка, зберігайте спокій, менше рухайтесь, пийте багато води, обробіть рану антисептиком, зніміть одяг з укушеної частини тіла. При набряку прикладіть лід у тканині, дайте ліки від алергії. Забороняється висмоктувати отруту, накладати джгут, вживати алкоголь. Терміново зверніться до лікаря. Ознаки укусу: дві червоні цятки, пекучий біль, почервоніння шкіри, можливі крововиливи. За даними медиків, щороку в області фіксують до тридцяти випадків укусів гадюк, тож дотримуйтесь заходів безпеки на природі.